Якщо запитати у пересічного росіянина, коли Георгіївська стрічка стала символом перемоги, майже усі скажуть, що після так званої Великої вітчизняної війни. Але правда полягає у тому, що до 2005 року ніяких колорадських символів, пов'язаних на руки, ноги, машини, будівлі, просто не існувало. Ба більше, перша їхня поява викликала у справжніх ветеранів війни як мінімум подив, а у тих, хто краще пам'ятав історію, велике обурення. Тому що Георгіївська стрічка під час Другої світової війни була відзнакою армії власівців. Це армія колаборантів, зрадників і вбивць. Власне, такими їх змусив запам'ятати сам Радянський Союз. Це воєнне формування з військовополонених, які погодились виступити у складі нацистських військ. Очолив його також взятий у полон генерал Андрій Власов. Улюбленець Сталіна обернувся проти свого патрона, коли його без підтримки просто кинули в оточенні ворогів під Москвою. Та його колаборантська діяльність була не надто успішною. Зі своєю російською визвольною армією він лише одного разу зустрівся у відкритому бою з совєтами, а саме у лютому 1945-го біля річки Одер на схід від Берліна. Там власівцям довелось відступити. Знову свою роль ті зіграли вже під час визволення від нацистів Праги. Самого Власова разом із іншими військовополоненими схопили радянські солдати. І він був страчений після закритого слухання. Вже сам факт існування російської визвольної армії руйнує імперський міф про «великую побєду». Тому його намагались старанно замовчувати. А тих, хто хотів говорити, заткнути. То як сталося, що відзнака нацистських колаборантів у путінській Росії стала символом перемоги над нацизмом? Це і є мистецтво пропаганди. Зараз поясню. Пропаганда не завжди про погане. Є пропаганда здорового способу життя, освіти, культури. Та найбільше вона припала до вподоби злочинцям, маньякам і тоталітарним режимам. Хоч вигадали пропаганду набагато раніше і використовували як головний інструмент ще у своїх війнах католики і протестанти. Та найбільшого свого розвитку як явище вона досягла під час панування нацистів у Німеччині і більшовиків у Радянському Союзі. І вони багато зробили для вивчення, тестування і застосування пропаганди, що тепер вона має свої чітко визначені інструменти, методи, технологію виготовлення і розповсюдження. Генієм нацистської пропаганди, який спричинився до карколомного поширення ідей націонал-соціалізму і просуванню одного з найбільших злочинців в історії Гітлера, був письменник невдаха Йозеф Геббельс. Його талант пропагандиста по-справжньому оцінили у партії, де доручили керувати газетою, а пізніше цілим міністерством.
Окрім безпосередньо текстів у газетах, Геббельс влаштовував сутички на вулицях Берліна, зриви антинацистських заходів, провокації. На його переконання, пропаганда неможлива без сенсаційності. Серед головних принципів, якими керувався Геббельс, напівправда, у будь-що легше повірити, якщо там є загальновідомий факт. Принцип великої брехні, за цитатою з головної праці Гітлера, чим жахливіша брехня, тим охочіше в неї вірять. Також повідомлення, що містить пропаганду, має бути простим, навіть примітивним, а ще зрозумілим, проголошеним, написаним зрозумілою мовою для конкретної аудиторії. Важливим для поширення пропаганди є і принцип повторення. Чим більше повторювати ту саму брехню, тим швидше вона стане правдою. Вам нічого не нагадує?
Россия без Путина еще не жизнеспособна. Наша политическая система недоделана и не сбалансирована. Нет пока ответственной оппозиции.
Сповна скористалися надбаннями нацистів у сфері пропаганди і в Радянському Союзі. Звісно, головну ставку у країні рад робили на залякування і репресії. Всі інші інструменти виступали допоміжними. Агресивна тоталітарна пропаганда ще з часів Сталіна активно знищувала свідомість росіян. І її законною і блискучою спадкоємицею стала сучасна російська пропаганда. Тепер вона ще й має офіційну назву – рашизм. Зомбування росіян, відповідно до запитів влади, посилюється і послаблюється з часом. Якщо їх згадати 20 років тому, ті ще не були настільки враженими пропагандою. Повертаючись до історії Георгіївської стрічки. У 2005 році у відповідь на поширену в Україні помаранчеву стрічку як символ революції, російські пропагандисти вирішили притягнути за вуха і собі якусь стрічку. Тоді почали куперсатися у великій історії і знайшли там відзнаку – чорно-помаранчеву гвардійську стрічку, на яку з 1945 року вішали радянські медалі. Та, мабуть, пропагандистам потрібно було маніпулювати глибиннішими зв'язками з історією. Тому вони використали назву найшанованішої бойової нагороди Російської імперії – ордену Святого Георгія, яка насправді відрізняється за кольорами і шириною смуг. Та хто буде розбиратися, якщо просто зараз важливо показати, що в Росії проти Майдану? До того ж, за акцію «Георгіївська стрічка» уже заплачено. Врешті, пов'язавши цей символ з культом Великої Побєди, пропагандисти зробили георгіївську чи то пак гвардійську стрічку основним елементом нової імперської ідеології Росії, фактично перетворивши побєдобєсіє на релігію мас. Скільки Росія витрачає на пропаганду та які ресурси має? Якщо у нацистів у 1933-му головним інструментом було радіо, через доступні програми його поширення від міністра пропаганди тогочасні радіоприймачі навіть назвали горлянками Геббельса, то на сьогодні ніхто не заперечить переваг телебачення. А Росія лише за один 2022 рік виділила на ЗМІ майже 115 мільярдів рублів.
Це близько 1,5 мільярда доларів. Для порівняння, це 45 винищувачів F-16 або 242 танки «Абрамс». І найбільше з цих грошей пішло на головний рупор рашистської пропаганди – телеканал Russia Today. Мільярди доларів йдуть на поширення ідей русского міра і за кордоном. І навіть якщо в інших країнах забороняють російські пропагандистські ЗМІ, завжди залишаються соцмережі, де працюють вражаючих масштабів ботоферми. Але будь-яких ресурсів і грошей не вистачить, якщо людина вільна, коли вона може самостійно здобувати і аналізувати інформацію, і, відповідно, набагато менше підпадати під вплив пропаганди. Саме тому Сталін заявляв, що для просування ідей більшовизму у світі усі мають стати радянськими людьми. При цьому, м'яко кажучи, вкрай неохоче випускаючи власних громадян за кордон подивитися на світ, і ще менш охоче впускаючи іноземців до Радянського Союзу, і то лише під пильним наглядом КГБ і в суворо визначені місця. Росія, як і раніше СРСР, і тепер хотіла створити симулякр русского міра і вивести його далеко за межі РФ. Згідно з давно забутим новим концептом, Росія закінчується там само, де й російська мова, за відомою фразою диктатора. Ну а якщо світ здебільшого не ведеться на подібні провокації, то завжди можна зосередитись на власному народонаселенні. Тепер Росія закрила кордони, заборонила вільні ЗМІ і взагалі наявність неконтрольованої опозиції. Ще з 2014 року і анексії Криму агресивна і всепоглинаюча пропаганда в РФ почала литися з кожної праски. А з початку повномасштабного вторгнення і взагалі накрила повним щільним куполом всю країну.
И вот эта падаль нацистская, вы теперь спрашиваете, что мы с ним будем делать? Вольнем. И спрашивать не будем. И все, что там с этим связано. Не добили во Вторую мировую войну, добьем сейчас.
Россия и Украина, как вы думаете, чем все закончится?
Надо ее снести с лица земли, и все.
Кого, Украину?
Да.
Зачем?
А зачем она нужна?
А потом кого сносить еще?
Польшу. Воевать надо с хохлами. Это однозначно. Тут никаких даже вопросов не может быть. Нацисты.
Возьмем под крылышко всех этих бедных граждан, и все будет хорошо. Я думаю, что Путин создаст для них лучшие условия для жизни.
Ви, можливо, здивуєтеся, лише 15 років тому, коли РФ була умовно демократичною країною, добре відомі російські пропагандисти заводили іншу пісню. Наприклад, той самий сумнозвісний пропагандист Володимир Соловйов у далекому 2008-му.
Никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе можно только придумать.
Та пропаганда у сумі із диктатурою зазвичай перемагає здоровий глузд. Так склалось і в Росії. Пропаганда перемогла людей. Та це не назавжди. Вже зараз головним завданням вільного світу є розробка механізмів роззомбування. Як колись у Німеччині працювали над денацифікацією, скоро прийде час і дерашифізації. І до цього варто підійти відповідально, бо саме це стане запорукою довготривалого миру. Щоб і росіяни з чистою совістю могли говорити «ніколи знову», а не цідити крізь зуби «можем повторить».